Привіт, профі і не профі всім, хто загубив у саду штук 10 секаторів, але винен все одно сусід. Мене звуть Юлія Бігліцова, і сьогодні на YouTube-каналі «Професійне насіння» будемо говорити про сайт «Професійне насіння». Може, ви там і буваєте так же часто, як в звичайному магазині, а може, взагалі зазирнете вперше. Упевнена, цікаво буде всім. По-перше, сайт яскравий, а яскравих кольорів у нашій буденності точно не вистачає. А по-друге, він зручний і неймовірно насичений, бо товару стільки, що передивлятися і передивлятися. Одразу накидайте оком на яскраву лінійку вгорі. Ця лінійка суперзручна для орієнтування. Обирайте категорію насіння овочів, насіння квітів, саджанці та багато іншого і ні в чому собі не відмовляйте. А зараз вас проведу трохи по сайту, щоб не блукали спочатку. Наприклад, ви прийшли сюди за насінням буряка. Шлях може бути таким: насіння овочів, насіння столового буряка і далі буквально кілька уточнень по фільтрах ліворуч. Це бренд, кількість насіння від грама і до кілограма для професіоналів із великими ділянками. Ну і, звісно, вже звичний нам фільтр за назвою, за популярністю, спочатку дешевше. Фільтруємо за популярністю і обираємо буряк столовий Водан. Можна його гарненько роздивитись, прочитати всі характеристики і, звичайно, замовити. Але бурячком подвір'я не прикрасиш, тому пропоную трохи помилуватися нашими квітами, а точніше розділом насіння квітів. Йдемо до цього розділу, обираємо насіння однорічних квітів. Лише айстр тут, сортів 15. Фільтруємо за сезоном висіву, за висотою, за брендом і фасовкою. А ще у кожному сорті можна обрати колір. І зверніть увагу на ще одну зручну функцію – фільтр порівняння товарів. Сумніваєтеся, який сорт айстр вибрати, робіть помітку з допомогою цього фільтру і порівнюйте характеристики квітів, або дивіться лише на відмінності. Нафільтрували, напорівнювали, час замовляти. І ви це робите регулярно, ми бачимо і дуже вдячні. Менеджери професійного насіння працюють оперативно, оплатити можна хоч наложкою, хоч одразу. Ну а наші дві любові, Нова пошта та Укрпошта, доправляють так швидко, що ви не встигнете й сказати «сотка». А якщо ви у Києві, то взагалі можете забрати замовлення в одному із пунктів видачі. Дякую, що були чемними та уважними. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйте на наш канал сусіда, шефа і всіх подруг дружини. І хай всі пишуть коментарі під відео. А ще бажаю вам, щоб було що садити, де садити, і з ким вирощувати, і найголовніше, з ким з'їсти. До нових зустрічей!